Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите. Ванат пояснив, в якому клубі хоче грати. Леоненко різко розкритикував Реброва та збірну України. Ротань пролив світло на своє майбутнє. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Друзі, нам до тридцяти тисяч залишилося сто п'ятдесят підписників. Я хочу попросити вас підписатися на канал. Я буду вам дуже вдячний. Дякую, що вислухали, а тепер до новин. Хабі Алонсо розраховує на Андрія Луніна та хоче, щоб він залишився в Реалі. Якщо українець все ж попросить про трансфер, йому не чинитимуть перешкод, повідомляє Дефенса Централ. Поки що всі рішення відкладаються до завершення клубного чемпіонату світу, на який двадцятишестирічний українець поїде разом з командою. Київське «Динамо» ухвалило рішення зберегти у складі універсального гравця Олександра Караваєва. Клуб та футболіст досягли попередньої домовленості про продовження контракту ще на один сезон. Термін чинної угоди Караваєва з «Динамо» закінчується наприкінці нинішнього футбольного року, нагадує телеграм-канал «Динамо Київ Інсайд». У столичному клубі оцінили досвід Олександра Караваєва, його універсальність і готовність залишатися частиною проєкту Олександра Шовковського на перехідному етапі. Попри спади в ігровій практиці, тренерський штаб довіряє тридцятидвохрічному футболістові як цінному резервістові, здатному зіграти на обох флангах оборони і в півзахисті. Новий контракт стане логічним продовженням співпраці. Досвідчений футболіст виступає за білосиніх із дві тисячі дев'ятнадцятого року. Раніше вихованець Шахтаря грав за Севастополь, Зорю та турецький Фенербахче. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять він провів двадцять п'ять матчів у всіх турнірах, забив п'ять голів та віддав дві результативні передачі. Часто виходив на заміну і виявляв стабільність. Очікується, що офіційно про продовження буде оголошено влітку. Керівництво розраховує на досвід Караваєва в Єврокубках і внутрішньому чемпіонаті, особливо в умовах можливих літніх трансферів. Матвій Пономаренко підписав новий контракт з «Динамо». Угода розрахована до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять восьмого року. Наполі замінить Конте, вже є кандидат. Неаполітанці вже почали перемовини із Массіміліано Алегрі. Президент клубу вважає фахівця гарною кандидатурою, яка зможе замінити Конте у разі його відходу. Останнім клубом Алегрі був Ювентус, який він залишив після минулого сезону. Друзі, ось я чогось не розумію, навіщо Наполі змінювати тренера, якщо ви і так на першій сходинці? Друзі, напишіть мені це в коментарях, поясніть, мені буде дуже цікаво почитати. Колишній нападник «Динамо» та збірної України Віктор Леоненко різко висловився про заявку національної команди на товариський турнір, який пройде в Торонто. Наставник синьо-жовтих Сергій Ребров викликав у команду низку нових виконавців, але не всі вони влаштували ветерана українського футболу. Леоненко зазначив, що вибір воротарів не викликає в нього запитань.
Повідомляє «Спорт-Експрес» в Україні. Віктор Леоненко заявив, що захисники та півзахисники, яких Сергій Ребров викликав до національної команди, не відповідають рівню збірної України. Експерт підкреслив, що багатьом гравцям бракує стабільності, а деякі футболісти не демонструють потрібного рівня ні в клубах, ні на полі. Особливу увагу експерт приділив відсутності у списку Андрія Ярмоленка та Віталія Миколенка, зазначивши, що ці футболісти могли б внести досвід та впевненість. Також він припустив, що самі гравці не рвалися їхати на товариські матчі за океан, віддавши перевагу відпочинку. Леоненко поставив під сумнів доцільність організації матчів у Канаді. За його словами, краще було б провести турнір удома, де можна було б підтримати своїх вболівальників та заощадити кошти. Склад виглядає дивно, немає контролю м'яча, немає стабільності, все в розкид. Краще б зіграти в Україні, ніж летіти до Канади. Я б туди поїхав хіба що заради ен ха ел, заявив Віктор Леоненко. Шахтар уклав угоду із новим тренером. Донечани домовилися із Ардою Тураном, який замінить Маріно Пушича на чолі гірників. Легенда ще пограє. Досвідчений вінгер «Динамо» Андрій Ярмоленко продовжив угоду з київським клубом ще на один рік. Про це повідомили білосині у своїх офіційних ресурсах. Контракт футболіста з «Динамо» тепер розрахований до літа дві тисячі двадцять шостого року. У поточному сезоні Ярмоленко провів тридцять два матчі за «Динамо», забивши дванадцять м'ячів та віддавши одну гольову передачу. Клопа у Ромі не буде. Агент фахівця спростував цю новину. Інформація про нібито досягнуту домовленість між Юргеном та Ромою – повна брехня. Це вигадана історія, яка не має нічого спільного з реальністю, сказав агент. Олександрія може залишитись без тренера. Руслан Ротань в ефірі програми на ютуб-каналі Дениса Бойка пролив світло на своє майбутнє. Тренер зазначив, що в перспективі хоче спробувати свої сили за кордоном, але наразі планує залишитись в Україні. Чи хочу поїхати за кордон? Прямо зараз ні, але в перспективі так. Я не бачу, що до кінця реалізував себе тут. Контракт з Олександрією закінчується, а всі перемовини будуть вже після завершення чемпіонату. Я вислухаю всіх і прийму рішення. Пропозиції є, в тому числі і за кордону. Не хочу забігати наперед, але більше вірогідно, що залишуся в Україні. Алонсо хоче залишити Модрича у команді. Марка пише, що іспанський фахівець, який має очолити Реал, попросив керівництво пролонгувати контракт із тридцятидев'ятирічним хорватом. Нагадаю, що Модрич ще застав Алонсо у Реалі, коли той був гравцем.
Неприємна звістка. Борнмут остаточно не буде продавати захисника збірної України Іллю Забарного влітку. Зазначається, що вишні прагнуть продовжити прогрес під керівництвом Андоні Іраоли у наступному сезоні, тому хочуть зберегти склад. У підписанні Забарного зацікавлені Манчестер Сіті, Челсі, Тоттенхем та Ньюкасл. У цьому сезоні Забарний провів тридцять сім матчів у футболці Борнмута. Трансфермаркт оцінює його вартість у сорок мільйонів євро. Голкіпер «Динамо» Руслан Нещерет пригадав, як команда відреагувала на незабитий пенальті Караваєва у фіналі Кубка України. Він непогано пробив. Забив би, всі сказали б молодець. Це зворотний бік медалі у футболі. Шахтар, мабуть, вивчав, хто куди б'є, на якій висоті, тому Різник і зробив цей сейв. Але ми Сашка підтримали. Це серія пенальті. Таке буває. Нічого страшного, сказав Руслан Нещерет. Футболісти збірної України та київського «Динамо» Владислав Ванат висловився про своє майбутнє. Футболіст прокоментував чутки про інтерес з боку зарубіжних клубів. За словами форварда, він відкритий до нових викликів, але водночас хоче, щоб можливий перехід влаштував всі сторони, повідомляє «Динамоманія». Київське «Динамо» стало чемпіоном України за підсумками сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Це породило нову хвилю чуток про те, що найближчим літом частину лідерів команди буде продано в інші клуби. Серед них опинився і Владислав Ванат. Гравець столичного клубу зазначив, що для будь-якого футболіста природно мріяти про виступи в Європі, і він не є винятком. Він сподівається, що з часом з'явиться пропозиція, яка влаштує і його, і керівництво «Динамо». Також форвард підкреслив, що на даному етапі для нього пріоритетом було завоювання чемпіонства. Кубок виграти не вдалося, але титул в У П Л команда взяла. Тепер, за його словами, попереду літо. Буде час подумати і оцінити подальші кроки. Сезон дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять став найкращим у кар'єрі форварда. А сьогодні Трабзонспор зробив офіційний запит щодо трансферу Ваната. Проте кияни уже відхилили пропозицію турків по форварду. Керівники Трабзонспора запропонували десять мільйонів євро. Проте кияни дали зрозуміти, що не відпустять Ваната як мінімум до кінця кваліфікації Ліги чемпіонів. Та загалом не відкидають можливості переходу двадцятитрьохрічного українця. А ось вже інсайдер Екрем Конур пише: Лідс та Евертон хочуть підписати нападника «Динамо». Цікаво, що обидва клуби готові активувати клаусулу динамівця у розмірі двадцяти мільйонів євро. Друзі, а в якому клубі Ваната хотіли бачити ви? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!